Кажемо своїм колі, своїм братям, своїм сестрам, щоб вони змогли донести земні болі і небесні. Добрий вечір, мирці хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. І весь світ розвеселився, бо син Божий народив. Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до міста вифлиємо. Цю країну не де причиста сина мала, світ добро обдарувала. Почувши віц ангельську, стаду потішали. І Веслоєму скоро нині поспішали. Як північ надходила, дивна пісня нас будила, ми всі разом повставали, соні очі протирали. І сказали, пане Божій, йдіть на схід до Веслеєму, цю країну незнаєнну, де пречиста сина мала. Світ добром обдарувала. Ми вночі стаді спали, і не чули, і не знали. Нас ангели побудили і про все нас сповістили, що діється в небесах і в тих земних сторонах. Ой, прибіг я ледве тут. Гляньте, що діє, що в вогоньці пожежа, аж небо зоріє. То на дні і не зоріє ще далеко день. Над вертепом так і скриє. Певна там огень. Оставайте, пастирі, бо вертепа тебе з попілі. Ливо з нами. Господь з вами. лякайтесь, не смутіться. Я приношу візь для вас. І Богу помоліться, що прийшов Христос до вас. Тепу поспішайте, Сина Божого вітайте, І всім людям голосіть, що прийшов Христос на світ. Через Рим і Візантію, вефлеєм я веду військам надію, що змогли вони донести і старому, і малому, і калітці бідному сліпому, цю новину. Бачу, бачу, що вже чули, що ангели у вас були, тож і діти поспішайте, царя свого привітайте. Слаю! А й усім відомо буде. Я брат з Буковини, з високих гір, до того Бога сина, що вся Божая дитина принесла вам кращу долю і гаразд на ріднім полю. Я вам теж черний брат, з України, з Сан-Карпат, через гори, через ріки. До того, що навіки. І українець, так як ви, з тих Волині, Заселився до єднини, прийшов до Бога сина, прийшла свята днина. Козаки за Дніпра широку лугу, Запоріжжя сістара впала в тяжку тугу, тольгі ночі другі дні всі шпуги спала, а учора над Дніпром зоря засіяла, тут минали сотні літ, став добули ціни став за волю і свободу українського народу. А я і так так пробудив, як син Божий народив. Гетьман я з України і у в Візантії. Бачив я одні руїни, там пройшов своє військо міру, цар. Бачив я багато вже десять тисяч ще й чотири, Малих дітей насмерть били, Христа не знайшли. Бо лава моя це слава моя. І нею в поході я тримаю людей у згоді. А ірну сатану, богило жену. 아 <목소리도> Я род і не пан. Добрий раче вам. Я міняю і турбую. Продаю, купую. А що треба, я продам? Ой, моє маленький клам. Це то наше вообще. О, нам прям. А, ну, що вам треба, Ну, давайте вам набирати. Та мені багато що треба. Що, о, для вас помусу є, все, о. Помаду, помаду мені треба. Ви? Дайте я не збіраю. Все, продано, я не вірю. Завели. Я не вірю. Ні, то не мій розмір. Ви сюди трохи. О, тут підходить. Ну, давайте, що? Треба, що? О, я чув.

Що, Давай ще самі не бічим! Що, за що тут? Чи хто задумін <риклад> тут напився? Зараз голову готво, або спадумо вогнем. Виступійте, ви купляйте, бо це і доплати. Різно гріздо грізно, вже запізно! Хто бунтує проти мене, кляте плем'я ошалене, третій день вас доганяю, аж тепер у їх маю, ну признайтесь перед мною. Виходили ви флоєм, щоб не бою вам царем. Ти є цар тільки земний, що народився князь паємний, земний, не землями, на землею не досануть. Замучить мені прокляті, бо скарає вас і хаті. Добре хату обшукати, чи немає тут дитяти? То шукайте воє. Тут нема на тої. Тож по всьому світу діть і на каспі голосі. Кожен хлопець до двох літ. Хай загине так скажіть. А інакше пари жити, то зберемося. Чорту пекло всіх прийме і з собою забере. Я чортю гати, кадону закати. а не хвоста.

Загаї буде, цари залізи згодом, з миром із клоном хоче стати троном. Чи велися й війти? Звідки і куди йдуть вони? Ми йдемо здалека, аж до своєму. Хочемо привітати Божої дитини. До цара йде нового, що народився для народу всього. Тож ми всі дари зібрали, йдемо за звістою, щоб не знали, пораділи, ми з нами тою до В Ви всі йдете. Смерті захотіли. хто <клес> Я прийшла сюди, сказаю. Я царінусь намила, завжди мені служила, і косила дорогів. Всіх його я повелів. Сми, <клес> ніхто не сміє жити, а крім того, ще малого. Що вертепі народився, і на трон він напустився. Ви впала вже корона, врятує корона. Впав наш так, в так, великий івод молодой. Так, дорогі браття, Бога пошануємо, честь його народження. Please look what I'm doing. <tries to call it>

Майте добрі люди, я неспокійно не буде, щиро Господа благайте, та своїх дівчок навчайте. Ми друг за збираємо довго прощай, там ж нічки має, ми дріжденьки не знаємо, ми пастушки знайдосі, вкаємо. Слава, Богу, слава! Богу! О, горя тебе.